Розглянемо, як за допомогою транспортира виміряти кути чотирикутника. Давайте з вами потренуємося. Отже, знайдемо величину гострого кута А. Давайте для цього повторимо, що ось у мене є такий транспортир з лінійкою. Якщо у вас він суцільний, без лінійки, то на ньому є отут середня рисочка. Це основна мітка, за якою треба прикладати транспортир до вершини кута. А далі треба, щоб одна сторона лінійки співпадала, внутрішня ця частина сторона лінійки співпадала відповідно зі стороною. І ось тут є дві шкали. Так от, саме на цій лінії має бути 0. Ви дивитесь, по якій це шкалі, по внутрішній чи по зовнішній. У мене по внутрішній 0. Отже, треба йти по частині кута, ось сюди. Отже, дивимося, що величина кута менша за 80 градусів приблизно на 1 градус. 79 градусів. Давайте ми з вами тепер виміряємо величину кута Б. Можна прикласти, наприклад, ось таким чином лінійку, щоб середина співпала з точкою Б і внутрішня частина лінійки співпала з стороною АБ. Ми маємо рухатися по внутрішній частині і, відповідно, ось 80, ще 5 ось тут, але ми бачимо, що не вистачає тут 1 градус. 85 мінус 1 – 84 градуси. Перейдемо до вимірювання кута С. Давайте лінійку ось таким чином прикладемо. Середина до точки С. І йдемо вздовж відрізка ДС. Дивимося тепер, по якій шкалі нам треба мати результат. 0 у нас співпадає ось з лінією, відповідно, ДС, і це буде в 0 зовнішньої шкали. Давайте тепер рухатись за зовнішньою шкалою, і ми прийдемо з вами до 101 градуса.
Перейдемо до кута Д. Наприклад, прикладемо ось таким чином. І будемо мати величину кута, яку знову вимірюємо за внутрішньою шкалою. Ось 90 градусів, ось 5 і ще треба взяти 1. Отже, ми беремо 96 градусів. То давайте тепер перевіримо, чи наші дані правильні, чи ні. Для цього давайте сполучимо відрізком вершин А та С і побачимо, що чотирикутник складається з двох трикутників. Кожен трикутник містить кути, що в сумі дорівнюють 180 градусів. А два таких трикутника мають дорівнювати за кутами 360 градусам. Давайте складемо всі ці кути за їх величинами та перевіримо, чи сума дорівнює 360 градусів. Давайте 79 додамо до 101 градуса, додамо 96 та 84 для зручності. Використаємо відразу всі закони додавання. 79 та, відповідно, 101 – це 180. Додати 96 та 84, 4 та 6, 10 та 90, 100 і 80, 180 градусів. Отже, бачимо, що ми вийшли на те, що сума 360 градусів. Перевірка нас не підвела, а отже ми з вами, головне, повчилися правильно прикладати транспортир для вимірювання кутів чотирикутника.